Серійного викрадача авто затримали на Сумщині. За півроку 25-річний чоловік викрав 11 автомобілів. Правоохоронці і подумати не могли, що злодієм виявиться інвалід, який пересувається за допомогою палиці. Мешканець Ромнів полював виключно на ВАЗи і Таврії без сигналізації. Викрадені машини переганяв до Полтавщини, там їх розбирали на запчастини. Раніше затриманий вже відбував покарання за крадіжки автівок. В чергове за ґрати він може потрапити вже разом з перекупником на 8 років.
Ходив по дворах і отам стояла ЗАЗ Таврія. З допомогою отвертки відкрив дверку і з допомогою отвертки завів і поїхав.
Викрадав автомобіль і зразу же об'їзними дорогами виїздив на ньому з міста і зразу їхав до міста Полтава, де мешканцю міста Полтава продавав вказані автомобілі від 3 до 8 тисяч гривень. Ну, з трудом пересувається, опираючись на палицю. Якщо б цього громадянина хтось побачив біля свого автомобіля, то ніколи б не подумав би, що ця особа причетна до їх незаконного заволодіння.